Ураган, який розніс на друзки відчуття безпеки в американському інформаційному просторі, продовжується. Ви ж знаєте, що нещодавно Der Spiegel знайшли дані високопосадовців США, і, як стверджує це видання, для цього не докладалося особих зусиль, бо ці дані були в вільному доступі.
А, ну як, в принципі, ця ситуація з Сігналом, да?
От вся ця ситуація сигнала. Я, знаєте, який фільм я передивився після того, як все це почалося? «Ворог держави». Пам'ятаєте такий фільм? «Ворог держави». Там піднімалося питання цифрової безпеки. І колись цей фільм став буквально хітярою і ледь не класикою у світі кінематографу. А бачив ти чи ні?
Бачив, але щось з Віллом Смітом, да.
З Уиллом Смітом. З Уиллом Смітом. Про найцікавіші факти зі зйомок дізнаємося в наступному сюжеті.
Звичайно.
Днями інфопростір сколихнула низка скандалів, пов'язаних із витоком інформації. Спочатку журналісти німецького видання Der Spiegel заявили, що знайшли у мережі особисті дані високопосадовців США, а саме особисті номери, електронні адреси та навіть деякі паролі. Йдеться, зокрема, про дані радника Білого дому з питань національної безпеки, директорку національної розвідки і міністра оборони.
Особисті дані кількох високопосадовців адміністрації президента Дональда Трампа, вірите чи ні, тепер доступні в інтернеті.
А нещодавно світ шокувала інформація про те, що до секретного військового чату, у якому американські чиновники обговорювали удари по Ємену, випадково додали головного редактора видання The Atlantic. Так це ж було вже, скажете ви. І не помилитесь, бо принаймні все це було в культовій стрічці «Ворог держави». Життя цікавіше, ніж кіно, але і кіно буває цікавим і надто реалістичним. Як от нового звучання на тлі сьогодення набула стрічка, яку зняли ще у далеких 90-х «Ворог держави». Тут все як у житті: прослуховування, витік секретних даних, робота спецслужб інших країн і стеження за своїми ж громадянами. Це історія про те, як випадкове потрапляння секретної інформації в чужі руки може перетворити життя людини на справжнє пекло. Ідея фільму прийшла режисерові Тоні Скотту після того, як фахівці із безпеки розповіли йому, що спецслужби вже мають технології, які здатні стежити за людьми ледве не в реальному часі. І от тоді він зрозумів: теорія змови – тема, яка зайде чи не кожному, бо в це можна й не вірити, але хоча б довести свою думку точно захочеш.
Головна роль адвоката Роберта Діна дісталася Віллу Сміту. Хоча пізніше актор зізнався, що довго думав, перш ніж погодитися. Бо після зйомок в легендарній комедії «Люди в чорному» не хотів псувати свій імідж і ретельно вибирав проєкти. Однак з участю у зйомках «Ворога держави» актор не прогадав, бо фільм став не просто популярним, а культовим і залишається актуальним для глядача навіть через 27 років після його першого виходу на екрани. Для більшості людей у 1998-му технології, які показали у фільмі, здавалися чимось фантастичним. Мало хто знає, але часто там показували вже існуючі на той момент засоби стеження, а люди думали, що це кіновигадки. Наприклад, систему глобального електронного стеження «Ешелон», яку використовують для збору та аналізу інформації. І створили її ще у 1947 році, коли США та Велика Британія уклали таємну угоду, за якою вони об'єднували ресурси у сфері глобального електронного шпигунства. Тоді вони й почали працювати над всесвітньою системою прослуховування, а пізніше до них долучилася ще низка держав. За сюжетом стрічки «Ворог держави» агенти національної безпеки США вбивають конгресмена за те, що той виступив проти закону, який би дозволив зазіхати на приватне життя американців. Все облаштували так, ніби із чоловіком трапився нещасний випадок. І все б нічого, якби не один біолог, який вивчав життя перелітних птахів і зафіксував вбивство. Про це дізналися агенти і почали переслідувати науковця. Той планував передати докази журналістам, але, розуміючи, що може не встигнути, підкидає касету своєму старому знайомому, адвокату Роберту Діну, якого зіграв Вілл Сміт. Той спочатку і не підозрює про те, наскільки важлива інформація опинилася в його руках, аж поки за ним не починається цілодобове стеження, роблячи життя Діна нестерпним. Виявляється, що спецслужби використовують найсучасніші технології, щоб контролювати кожен його крок. Єдиний, хто може допомогти Діну, це колишній агент спецслужб Бріл у виконанні Джина Гекмана, який знає всі методи шпигунства і способи, як їх обійти. Вдвох вони пробують врятуватися від системи, яка намагається знищити кожного, хто дізнався про її таємниці.
Цікавий і непередбачуваний сюжет. А ще тема, яка відгукнулася мільйонам людей, зробила проєкт «Ворог держави» комерційно успішним. При бюджеті в 90 мільйонів доларів, що немало, світові касові збори фільму склали приблизно 250 мільйонів доларів. Кінокритикам фільм теж сподобався. Вони оцінили актуальну тему, бездоганну гру акторів і важливі сенси, які намагалися донести цим фільмом. Насолодитися політичним бойовиком можна вже цієї неділі на телеканалі ictv2 о 20:10. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ictv2. Класика, яка об'єднує покоління.